Всім привіт! З вами Ігор, Сила продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. Продовжуємо серію подкастів «Психологія успішного продажу. Як бути на крок попереду в 2025 році». І я хочу подякувати кожному підписнику телеграм-каналу, тому що поки що ми не робили інформацію про нашу пропозицію на Чорну п'ятницю, тільки тут для підписників «Сила продажів», саме телеграм-каналу. І я вдячний вам за довіру, за те, що ви вже залишаєте заявки, бронюєте за собою умови. Єдине, що вас я попрошу, тут ми про продажі говоримо, і ви можете також казати, а чого ви так швидко не зв'язуєтеся, а чого ми зі мною ніхто не зв'язується. Друзі, почекайте, якщо ви залишили заявку і зараз вихідні, дайте нам, будь ласка, час їх відпрацювати, і у порядку черги ми зв'яжемося з кожним і більш детально обговоримо цю пропозицію, підберемо найкращий варіант для вас. А тепер давайте до нашої теми. І сьогодні тема буде дуже важлива, яка стосується саме персоналу і роботи з командою, тому що, по суті, найголовніше, що може бути у вас у відділі продажу, це команда. І сильний відділ продажу, сильні солзи, які сильні ментально, сильні дисципліновано, які сильні в тому, як вони продають, сильні в переговорному процесі, вони можуть витягувати суперкруті результати. І це знає кожний керівник, який пишається своєю командою. І, звичайно, сьогодні, раніше це було, що гостро стояло питання, де знайти менеджера з продажів. Сьогодні воно стоїть ще гостріше. Ми починаємо бачити такий певний відтік кадрів з українського ринку. І це стосується кожної позиції, де треба мати мізки, де треба вміти щось робити, де треба думати. Люди змінюють, свідчаться, змінюють якісь свої напрямки, переїжджають тощо. Тобто ця ситуація, вона точно буде погіршуватися ще у 2025 році. І якщо це було раніше як порада, щоб всередині своєї компанії влаштувати академію навчання, то сьогодні це must have. Якщо ви хочете побудувати відділ продажу, у вас має бути система onboarding персоналу. Що таке система onboarding персоналу? Це система, яка допомагає будь-якому працівнику детально в короткий термін зрозуміти, чим саме займається компанія, що саме і як саме потрібно йому робити, щоб заробляти в цій компанії, і різні технічні аспекти, які потрібні для того, щоб працювати в цій компанії. Я спостерігаю в будь-якому разі цю картину, коли приходять керівники на навчання, і вони власноруч навчають менеджерів з продажу. На це уходить дуже багато часу. Приходить новачок, ти ще не знаєш взагалі, він виживе чи не виживе. Він 100%, от 100% вирогідність, що половина новачків зливається в перший місяць роботи.
Але стільки сил в них уходить, стільки часу в них уходить, що це просто неможливо навіть якось оцінити в грошах, скільки ми втрачаємо, коли керівник відділу продажу займається навчанням персоналу. І насправді тут можна мені нарікнути і сказати, так це має займатися в хороших великих компаніях HR. Ну, по-перше, де ви бачили велику компанію, от оскільки такі компанії, де є нормальний HR-відділ, от те, що я стикаюся, ніхіра їх нема. От рекрутери, вони що шукати менеджерів з продажу не вміють, що навчати тим паче просто не вміють. І нормального рекрутингового відділу продажу в складі компанії не знайдеш. Це можуть бути тільки якісь мега великі проекти, які зазвичай вже мають якийсь міжнародний рівень, тоді там так, окей, там є human resources, там є рекрутер, там є окрема команда, там є дисципліна, виховання, може бути. Однак, так все одно, у мене дуже скептичне ставлення до того, що HR буде навчати менеджера з продажу чомусь. Тобто те, як проводить рекрутер співбесіду, ставлячи запитання, наприклад, у вас є досвід роботи в продажах? Є, ну все, молодець, давай далі. Так само і тут буде. Ти вивчив там, які етапи продажів? 5, там, ну все, молодець, іди далі, працюй, спілкуйся з нашими клієнтами. Не дуже я впевнений, що HR, і я не бачив цього на ринку, щоб HR вміли нормально адаптувати персонал. Тоді це має робити хтось, тренер, наприклад. Ну, знову ж таки, де ви бачили компанію, у якій внутрішній тренер вже там в компанії працює? Я це бачу дуже рідко. Це компанії, знову ж таки, де працюють вже там хоча б 80-100 людей у відділі продажу, там є сенс вже наймати тренера. У інших випадках тренер відділу продажу – це зазвичай або аутсорс-позиція, або такої позиції немає, тому в більшості випадків керівнику відділу продажу треба бути тренером. І на цьому я наполягаю постійно, щоб качати команду, мотивувати, навчати, прокачувати новими знаннями, щоб команда разом з керівником зростала. Отже, адаптувати персонал має керівник відділу продажу. Або у великих відділах це може бути також тімлід відділу продажу. Тобто є команди, є тімлід у кожної. І знову ж таки, тімлід – це людина, яка, в принципі, досі продає. Вона заводить кошти, вона працює зі своєю командою, у неї KPI виконання плану. А тут треба навчати новачка, який може просто не зможе працювати, тобто він не зможе продавати цей продукт, він вирішить, що це не його, він ще там щось вирішить. Тобто скільки б ми не намагалися знайти ідеальну формулу попадання в ціль, що ми знайдемо саме тому менеджера з продажу, і от він буде точно працювати, це завжди програшна стратегія, якщо ми там одну людину взяли на стажування, 50 на 50, що вона виживе. Тобто це статистика, яка завжди працює. Отже, ми приходимо до висновку, що нам щось потрібно зробити, щоб в процесі найму нових людей була система, яка робить цю роботу за нас. І тут нам сильно допомагає система адаптації персоналу.
На що хочу звернути увагу? По-перше, це має бути система, яка розрахована хоча б на тиждень, а краще на 10 днів повноцінної роботи. Ми не переходимо до того, що ми працюємо з заявками, ми працюємо з новенькими лідами, за які ми заплатили кошти. Типа, ну нема кому обробити, ну оброби ти, ти новачок і то краще це зробиш. Ні. Це точно 100% не працює, не робіть так. Не зливайте свої ліди і не довіряйте новачкам свою базу, за яку ви заплатили гроші за ваші заявки. Це те, що не робоча модель. Спочатку дайте їм важкі ліди, спочатку дайте базу, спочатку дайте потренуватися. От на це нам і потрібно 10 днів адаптації. Багато хто говорить, та що там треба, там 3 дні і поїхали. Окей, поїхали. В рамках адаптації не оброблювати нові заявки, а ти поки що на етапі адаптації. Ти взагалі навіть не оплачується це стажування. Ми тебе вчимо. Ми вчимо тебе бути крутим спеціалістом, щоб потім ти міг заробляти бажану заробітну плату у нас в компанії. Тому в рамках цієї адаптації, звичайно, будуть дзвінки. Без них ніяк. Дзвінки, зустрічі, призначення зустрічі, якщо це B2B сегмент. Візьми базу і признач мені зустріч за 10 днів. Якщо це не виходить зробити, краще з такою людиною розстатися. Ну, шансів на те, що вона виросте через місяць і почне нам щось закривати, дуже маленьке. Хоча такі випадки, відверто кажучи, були. Я пам'ятаю ситуацію, як до мене прийшов доволі досвідчений менеджер. Ми тоді працювали саме в дзвінках і сильно впроваджували технологію Stratline. Йому сподобалася ця методологія, але оскільки він до цього продавав якось своїми силами по інтуїції, йому потрібно був час на те, щоб перевчитися. На це у нас пішло 1,5 місяці. Але тут дуже ви чітко побачите оцю тенденцію. Людина настільки горіла, вона робила настільки багато дзвінків, вона приходила раніше всіх на роботу і вставала, і закінчувала робочий день пізніше за всіх. Тобто ви бачите цю старанність. Якщо, звичайно, ви це бачите, ви даєте такій людині шанс і продовжуєте. Але ви це побачите. Але якщо в перші 10 днів людина не виконує свій KPI, не заводить оплату якусь мінімальну, або не призначає зустріч, або не робить, або не знаходить там якогось ліда потенційного для переговорів, тобто не виконує якусь фінальну цю дію, да, фінальний результат, то навряд чи у нас там через місяць-півтора щось взагалі станеться. Вже бачу очі там людей, які там в B2B працюють, у яких там щось там починається після третього місяця. Друзі, якщо воно у вас працює, окей. Якщо вас щось не влаштовує, тоді спробуйте по-іншому. Спробуйте дати 10 днів, чітку систему, як менеджеру в перші 10 днів вже зробити перший KPI. Якщо це не продаж, і ви продаєте якусь там нерухомість складського типу, де треба клієнта півроку вести, або ви продаєте якусь айтішку, де треба проект, project manager, ще декілька зустрічей і так далі, технічне завдання, Ясно, але менеджер з продажу може знайти потенційного клієнта для зустрічі. Або почати діалог, наприклад, дати йому, окей, лідогенераційні різні задачі, нехай він в LinkedIn знайде клієнта і почне з ним діалог. Якщо жоден клієнт з ним не почне діалог і він ні до чого за 10 днів не прийде, хоча б до потенційної зустрічі, що ми можемо зустрітися в наступному місяці, окей, але можемо, тоді що з нього чекати, якщо за 10 днів у нього нічого не вийшло? Але тут питання й до вас. Що має бути в системі адаптації, щоб кожна свідома людина, у якої IQ, ну хоча б на середньому рівні, змогла це зробити? Оце вже в зоні відповідальності вашої, як управлінця відділом продажу. Не треба просто вимагати з порожнього, ти мені зроби цей результат. Ні, потрібно дати вудку, за рахунок чого ти можеш це зробити. І саме тут нам допомагає система адаптації. В системі адаптації потрібно за 10 днів дати інформацію про весь продукт, який продає компанія, надати інформацію, де знайти інформацію про цей продукт. У людини дуже багато часу, вона поки що не продає, тому коли вам здається, та це неможливо вивчити там за 10 днів, можливо, тому що більше у неї немає ніяких задач. Якщо вона хоче затриматися в цій компанії, вона робить надрезультати, особливо там в перший місяць роботи, поки там є такий крутий ентузіазм, я тільки прийшов, хочу тут працювати, класна компанія, команда, вона зробить це. Але не тільки вчити матеріал, а й спілкуватися, давати фідбек, здавати і тести, здавати іспити, писати есе стосовно думок, які були написані в тому чи іншому продукті, давати зворотній зв'язок, спілкуватися, читати скрипт, впроваджувати його в роботу, обговорювати, оброблювати заперечення, працювати в парах, в трійках. Тобто це має бути різноманітні завдання, щоб не просто йди, вчи, отам сайт і погнав. Ні. Трошки вивчив, напиши, що зрозумів, 10 інсайтів, або там напиши есе і дай відповідь на таке-то запитання, на одне запитання, розкрий цю відповідь. Тут ви будете бачити різноманітні завдання. По-перше, ви будете бачити, як думає ваша людина, а по-друге, чи зможете ви дати їй реально інструменти в руки, вона полетить з ними. І по-друге, звичайно, їй буде так цікавіше, тому що просто читати сайт – це нудно. А читати, дивитися, відповідати, писати – оце вже набагато цікавіше. Тоді ця адаптація проходить урізноманітнено і її весело проходити. Я бачив дуже багато компаній, які навіть роблять такий певний чат-бот, і якщо це листування, дуже велика кількість, тут якраз дуже велика кількість людей валить на цю вакансію, там хочуть приєднатися, і навіть там заробітна плата 20 тисяч гривень – це супер мотиватор, тому що люди можуть бути там десь працювати в віддаленні, їм хоч якась копійка, і типа спілкуватися в листуванні – це не так стресово. Тому якщо ви правильно розмістите вакансію на позицію там директ-менеджера або менеджера в листуванні, у вас буде дуже багато заявок, тобто оброблювати їх в принципі немає сенсу.
І в такому випадку керівники розроблюють чат-бот, в якому, тобто не треба залишати заявку, заходь в чат-бот, проходь систему адаптації і на виході ми з тобою поспілкуємося. Там є декілька днів інформації про продукт, потім тест, коли людина проходить, вона розуміє, що робити, що продавати, що треба знати. Вона пройшла вже певний фільтр відбор, і це зробив чат-бот. Тоді вона приходить до керівника, і ви вже відбираєте, ну, дисциплінованих, стресостійких людей, а не тільки тих, хто вміє продавати. Це настільки важливо. Продавати можна навчитися. А от бути дисциплінованим, різні софт-скіли, бути стресостійким, бути позитивно налаштованим, оце результатоорієнтованим, оце важливі такі софт-скіли, які має мати менеджер з продажу. Оцьому навчити важко. Продавати навчити легко, якщо є стратегія, якщо є скрипт, якщо є система. Я завжди на своєму системі адаптації даю спочатку пройти курс «Професія Sales Manager». Один модуль менеджер проходить в день. У нього є на цей час, він за тиждень він може пройти практично всю програму, за півтора тижня там повністю наповнення всієї програми. За 10 днів він проходить повністю курс і починає одразу продавати. Тому що навіть якщо в попередньому місці роботи він продавав, не факт, що там була система, і не факт, що він це робив правильно. І не факт, що ваш продукт він зможе продавати. Тому його треба навчити, дати йому інструменти, дати йому скрипти, наполягаю, скрипти, тому що там написано, як саме треба продавати. Дати йому приклади, як працювали інші менеджери, або як продавав керівник, або ще щось. Тобто приклади, як це взагалі можна робити. Дати інформацію про продукт, дати інформацію про всі технічні складові. Оце все має бути адаптація. 10 днів. Ви один раз її прописуєте, і потім вона працює на вас. Як її можна реалізувати? Можна в LMS-системі в якийсь як продукт, як такий навчальний продукт зробити. То це навчання, яке влаштовано для вашого персоналу. Потім це може бути Word, і сьогодні також класно використовується в багатьох компаніях, це дуже класно працює, Notion. Notion можна зробити там свою папку адаптації, додати людей, або видавати доступ прямо на посилання, як на сайті. Виглядає стильно, виглядає класно, реалізувати такий інструмент легко. Ми зараз також цю штуку впроваджуємо в команді Сили продажів. Я думаю, якщо буде такий запит, якщо у вас буде бажання, то може окремо зустрінемося не в форматі аудіо, а в форматі, там, скоріше, Zoom, і я там покажу, як це реалізовано в нашій компанії. Якщо вам це цікаво, то напишіть краще якийсь там коментар під цим відео, напишіть цікаво, цікаво подивитися адаптацію, да, цікаво. Я буду розуміти, що вам це хочеться побачити, і тоді буду планувати такий зумчик, де ми будемо відповідати на ваші питання, розбирати ваші кейси.
А вже через 2 дні відкриється вікно «Сила продажів», де ви можете придбати найкращу пропозицію, яка буває на ринку. Не знижки, увага, не знижки, не закидайте мені, що попередньо ти писав, що знижки не це погано. Знижки – це погано, знижки – це гріх, але круту пропозицію у понеділок для того, щоб забезпечити себе професійним навчанням по продажам на 25 рік, ви отримаєте в понеділок. Тому очікуйте, будьте підписаними на канал. Сподобалось? Тоді постав лайк, поділися з колегами в чаті та очікуй на нову порцію контенту. Бажаю великих продажів!